Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика», перший клас Скворцова. Завдання буде під номером 1. Тема «Порівнюємо числа в межах 100». Ну що ж, давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь числовий промінь. Порівняй числа за їх розташуванням на числовому промені. Дивимося, числовий промень. Від скількох? Від 0 і до 16. Ми знаємо, що чим правіше число, так, в цю сторону, тим більше число. 1 більше, ніж 2, 3 більше, ніж 2, ой, 1, 2, пробачте, більше, ніж 1, 3 більше, ніж 2, 4 більше, ніж 3 і так далі, і так далі. Да? 14 більше, ніж 13, 16 більше, ніж 15. Тобто в цей бік у нас йдуть менше числа, а чим правіше число, тим воно буде більше. Так, ну що, 3 і 7. Дивимось, де у нас знаходиться 3, і шукаємо, де знаходиться 7. 3 лівіше, 7 правіше. Отже, 3 буде менше, ніж 7. Знак менше, закритий ротик, а відкритий в сторону більшого. Далі 8 і 4. Шукаємо 8, знайшли, 4 знайшли. 8 стоїть правіше, отже 8 більше, ніж 4. Знак ми відносимо до першого числа. Так? Ми читаємо його якби з першим числом, що 3 менше, 8 більше. 13 та 16. Знаходимо ось 13, ось 16. 13 стоїть лівіше, значить 13 менше, ніж 16. 10 та 14. 10, 14. Отже, 10 менше, тому що стоїть лівіше, ніж 14. 14 та 15. Ось 14, ось 15. Ну, бачимо, що 15 – це вже більше, але у нас починається з 14, тому ми говоримо, що 14 менше, ніж 15. 12 та 0. Ну, я думаю, тут навіть шукати не потрібно, і так зрозуміло. Ось наше 12, наприклад, 12 цукерок і 0 цукерок. Що буде більше? Звичайно, 12 більше, ніж 0. 11 і 9. Ось наше 11 і ось 9. Зрозуміло, що 11 буде більше, ніж 9. Тим паче, що тут дві уже цифри в числі, а тут лише одна цифра. 1 і 16. Що більше, одна цукерка чи 16? Зрозуміло, що 1 буде менше, ніж 16. Ось наша 1, а аж он знаходиться 16. Тому ми ставимо 1 менше 16. І друга частина завдання. Спробуй так само міркувати під час порівняння двоцифрових чисел.
Ну що ж, давай спробуємо. Що тут у нас? 15 та 19. Ну, тут поки що зрозуміло. Ось 15, а 19 буде аж десь там. Зрозуміло, що після 15, так? Тому 15 буде менше, ніж 19. Як це також можна по-іншому порівняти, якщо у нас немає числового променя? Зрозуміло, що 15 і 19 – це числа другого десятка, тобто після 10. І тоді ми порівнюємо лише, якщо десятки у нас однакові, то ми порівнюємо лише за одиницями. Зрозуміло, що 5 буде менше, ніж 9, а отже і 15 менше, ніж 19. Дивись, наприклад, 25 та 29. І це 20, і це 20. Однаково. Різниця лише в одиницях. І ми знаємо, що 5 менше, ніж 9. Так, ось 5, а ось аж 9. Тому і 25 буде менше, ніж 29. 23 і 21. Знову 20 і 20 однакові, дивимось тоді на одиниці 3 і 1. Ось 3, а ось 1. Звичайно, що 3 буде більше, ніж 1. Значить, і 23 більше, ніж 21. 19 та 20. Дивимось на десятки. Один десяток, два десятка. Ну тут вже зрозуміло, що більше, там, де один десяток, чи там, де два десятки. Зрозуміло, що там, де два десятки, це вже більше. Ну, звичайно, після 19 йде 20, ми це розуміємо, так? Тому, звичайно, що 19 буде менше, ніж 20. Один, бачимо, двоцифрове число, двоцифрове число. Значить, беремо десятки, десятки. Тут вже десяток більше. Ще раз повторюю, як ми це будемо робити без числового променя. Десяток більше, а отже він уже буде, це число буде менше, а це більше. Ось іще такий же приклад. 28 і 31. Тут два десятки, а тут вже три десятки. Тобто одиниці нам вже не потрібно порівнювати, вже десятків більше, розумієте? Тому, звичайно, 28 буде менше, ніж 31. Тому що йде 28, 29, 30 і потім аж 31. 36 і 40. Знову дивимось на десятки. 3 і 6, ой, 3 і 4, 3 менше. Отже, і 36 буде менше, ніж 40. Кому що не зрозуміло, якісь питання, пишіть в коментарях обов'язково, будемо розбиратися і робити так, щоб було все зрозуміло. Тому що саме для цього ми записуємо ці відео. Так, 43, 47. Дивимось Десятки однакові. Ось коли однакові, тепер вже дивимось на одиниці. 3 та 7. Ось 3 і ось аж 7. 3 буде менше, а отже 43 менше, ніж 47. 58 і 60. Дивимось десятки. 5 і 6. 5, 6. 5 менше. Отже, і 58 менше, ніж 60. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.